Значить, всім вітання. Сьогодні у нас на календарі 26 лютого. Напередодні, а саме 24 лютого, було проведено підживлення. І ось переваги цього підживлення були в тому, що саме десь ми підживили, і вечір такий облоговий дощик прийшов. Досить таки непоганий. Вологи вистачає. Ось видно, що ще ми тут розсипали. Залишилися якісь мінеральні добрива. Значить, ну, підживлювали, блін, таким економним способом. Діляночка тут невелика, тут десь приблизно 1,4 гектара. Щоб без планшета, планшет забув, трактор з агрегатом там іншим цеплятися, налаштуватися. Було прийнято рішення, що підемо бігом, розкидаємо, скільки там, ну, таке. Значить, що вносили? Вносили на цю діляночку гектар 40, дали 150 кг селітри і плюс 50 кг сульфату магнію. Розводив його, розмішував з селітрою разом, все там така суміш, ну, не пропорційно, але все-таки там, ну, на таке робилося. Значить, тепло, досить таки непогане. Вчора такі трошки дощик щось там річив. Але ось зараз помітно вже, ось, якщо можна побачити, такі зелені рядочки. Жовте відмирає, опустилося вниз, піднімаються зелені рядочки ячменю. Ну, ось такий вигляд. Подивимося, що воно з того буде. Отже, підживлено, залишається ще підживити пшеницю. Ну, немає. Немає, не видно. Тобто ось так. Непогано виглядає. Щоправда, буде з ним важко сказати. Всім добра, перемоги і високих показників урожайності.